Віктор Приходько. Під сонцем Поділля. Початок грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Слідуючи за своїм військом, директорія Української Народної Республіки вирішила тимчасово спинитись у Вінниці, на Поділлі. У зв'язку з цим у Вінниці було створено тимчасові референтури чи відділи, що працювали при директорії як окремі відомства, на правах міністерств для урегулювання біжучих справ на звільнених від гетьманської влади територіях. Бракувало ще завідувачів відділом судівництва чи юстиції. І ось зовсім несподівано до Кам'янця приходить телеграма, що директорія запрошує чи призначає мене цим завідуючим. Отже, нічого було робити, треба було їхати. Приїхавши до Вінниці, я довідався, що директорія урядує в готелі «Савой», що був найбільший і найкращий у Вінниці. На вулицях самої Вінниці було досить тихо, але в готелі я застав великий рух. По коридорах бігали урядовці, панночки, тріщали машинки та час до часу з'являлись зимові фігури військовиків у шапках та шинелях. Прибувши до Вінниці, я вважав своїм обов'язком представитись начальству, себто пану голові директорії Української Народної Республіки. Як відомо, головою був Володимир Кирилович Винниченко. Одначе тут я натрапив на перешкоди.
Не приймає Володимир Кирилович. Нікого не приймає.
Але ж він мене викликав, я мушу з ним побачитись та з'ясувати своє положення та свою працю.
Нічого не знаю. Зачинився і нікого не пускає.
Дивна історія, що ж він там робить?
А я знаю. Може, якийсь роман пише.
Роман? В критичний момент боїв за Київ? Я подумав, чи мені образитись і повернутись до Кам'янця? Але ж, зрештою, він не знає про мій приїзд. Вирішив представитись члену директорії, головному отаману Симону Петлюрі. Мене запровадили на інший поверх до великої кімнати. Були відчинені двері, і звідти тарахкотіли машинки. Увійшовши, я одразу побачив головного отамана. Тут зустріч була зовсім інша. Петлюра, усміхнений і веселий, радісно привітав мене, і ми розцілувалися. Справи на фронті йшли дуже добре, і Симон Васильович весь сіяв. Ніколи потім не бачив я його в такому настрої, в такому вигляді. Він був в синій чемерці, облямованій сірим барашком, і цей одяг йому дуже личив. Настрій в Савої справді був дуже гарний. З фронту йшли прекрасні вісті, що повстанська армія швидким темпом посувається наперед. З визволених повітів приходили вітальні телеграми і приїздили делегації. При мені прибув до Вінниці з Умані чи Таращі повітовий комісар Пирхавка і приволік для директорії у мішках усю готівку з повітової державної скарбниці.